Про новий вид української зброї будемо говорити із авіаекспертом Анатолієм Храпчинським. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Анатолій, доброго ранку. Дякую за те, що приєдналися. У чому полягає новизна? У чому полягає новизна об'єднання ракети і дрона? І як це вдалося зробити українським конструкторам? Вам слово.
Почнемо з того, що розвиток безпілотних систем передбачав взагалі використання реактивної тяги, і тому, в принципі, ми побачили наступне рішення щодо імплементації реактивного двигуна на наші безпілотні системи. Зрозуміло, що з огляду тих швидкостей, які передбачають ракетний двигун, можемо казати про зовнішній вигляд, який схожий на безпосередньо ракету. Але тут слід зауважити, що дальність дії і спроможності цієї ракети, безпілотника, дозволяють їй працювати оперативно швидко. Тобто ми кажемо про те, що ми зможемо при комбінованому з використанням, наприклад, звичайних класичних БПЛА і також цих на реактивній тязі, ми зможемо робити ефект неочікуваності для ворога і суттєво бити по важливих об'єктах на території Російської Федерації. Це і склади з озброєнням, це і безпосередньо літаки в ангарах. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що ми переходимо на інший етап розвитку наших безпілотних систем. Це реактивна тяга, яка дозволить нам працювати на великих відстанях і в короткий термін.
Пане Анатолію, що ж тоді відрізняє цей апарат від ракети крилатої, наприклад, яка може маневрувати?
Крилата ракета передбачає перед собою запуск з якоїсь платформи, а ми кажемо про, наприклад, автомобільне шасі або, наприклад, з під крила літака. Тут ми кажемо про те, що це використовується або зі звичайних там тачці з колесами, або зі звичайної катапульти для безпілотників.
А від дрона її відрізняє те, що вона має реактивну тягу. Чи правильно ми вас зрозуміли?
Ну, тут треба зрозуміти, що є дрони на реактивній тязі. Просто тут зроблено таке словосполучення цікаве. Насправді це просто реактивний дрон, тобто це звичайний дрон, який просто на реактивній тязі. Так? Але він схожий на ракету, тому тут, в принципі, такий, знаєте, колапс виразів, який призвів до такої, скажімо так, активної реакції. Але насправді це реактивний дрон, який дозволить нам працювати активно по території Російської Федерації.
Ви згодні з тим, що ці дрони, зокрема, ці дрони можуть замінити використання західної далекобійної зброї по території Російської Федерації, дозвіл на який Україна не може досі отримати?
Безумовно, це зможе посилити можливість ударів по території Російської Федерації. Ми бачимо, що наші дрони і так працюють активно по території Російської Федерації, але тут слід зауважити, що треба масштабуватися і треба все ж таки своя ракетна програма. І ми бачимо, певне кроки в цьому напрямку вже є, і ми бачимо переоблаштування ракет «Нептуну», які почали працювати по суходолу. Тому, в принципі, безумовно, власна програма ракетна, власна програма дронова, вона більш може зробити корисного для нас поки що, поки нам не надали можливість бити зброю західних зразків по території Російської Федерації. Але тим не менш, слід зауважити, знов-таки, я більше прихильник того, щоб розвивати власний ВПК.
Пане Анатолій, як дрон, цей пристрій, наскільки він може бути вразливим для засобів радіоелектронної боротьби супротивника?
Ну, знов-таки, тут слід не забувати, що у нас вже відточена технологія захисту від засобів радіоелектронної боротьби ворога, спроможності обходу протиповітряної оборони ворога. Тому, в принципі, ми вже випробували і працювали на цих напрямках і розуміємо, що, наприклад, ті технології, які можемо запропонувати в цей реактивний дрон, дозволяють нам бути невидимими для засобів радіолокації класичної і бути стійкими до засобів радіоелектронної боротьби.
Чи можна активно, скажімо так, використовувати на борту цього дрона штучний інтелект? Є багато розмов. Хочеться вас як спеціаліста запитати, наскільки актуальним є ці можливості і що вони дають, скажімо, щоб вони дали цьому дрону із реактивною тягою, якщо б цей штучний інтелект там був.
Ну, почнемо з того, що штучний інтелект в класичному вигляді, він в будь-якому випадку буде імплементований в більшість таких засобів, тому що це дозволить так само і обходити засоби радіоелектронної боротьби. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що в будь-якому випадку перші нариси штучного інтелекту в будь-якому випадку вже вони на них є.
Наскільки автономними, знов-таки, якщо говорити про штучний інтелект і про етику використання штучного інтелекту у зброї, наскільки автономними такі дрони можуть бути у прийнятті рішень, скажімо, щодо обрання і враження цілі?
Алгоритми прописуються, і тут ми кажемо про те, що, наприклад, можливо прописати декілька алгоритмів, які будуть передбачати захоплення або знищення і цілі, або можна буде вносити корективи щодо цілі вказівки, яку ціль треба знищувати безпосередньо, наприклад, оператору. Тому, в принципі, тут широкий спектр можливостей, і від цього, в принципі, ми можемо казати, про що залежить і собівартість цього виробу, і можливості цього виробу. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо про можливість збільшення цілі ураження і прийняття рішень щодо цілі ураження. Це може вплинути, наприклад, на кількість бойового навантаження або інших систем. Тобто, в будь-якому випадку тут треба зрозуміти, що на даному етапі нам потрібен засіб, який би міг би вражати потрібну нам ціль. І, в принципі, це він зараз робить.
Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації. Ми говорили на тему нових українських дронів на реактивній тязі, які тепер називають «Паляниця».